На камеру і сказати, які ваші враження від семінару і ваші побажання на наступні.
Я Хащева Жанна Георгіївна, я працюю вчителем-реабілітологом і методистом в центрі реабілітації, Буковинському обласному центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Особлива дитина». Ну, цей семінар для нас, коли нас покликали, ну, ми знали мотивація, в чому справа, і тому якось ми чекали, що ось дійсно от щось нас мають чомусь навчити. Сподобалася мені дуже сама постановка того, що не стільки вчили, скільки допомагали розбиратися в самому собі. В тому, ну, ми не завжди розуміємо свої внутрішні якісь побажання чи <clears throat> внутрішні якісь мотиви тої чи іншої поведінки нашої. І ось на самому <clears throat> семінарі мені, ну, якесь зерно туди заклалося, яке десь просвітліло в моїх розуміннях того, чому я роблю це, чи чому я роблю так. Ну і, звичайно, контракт, який підписала, написала <laughs> ті речі, які, ну, на жаль, у нас зазвичай десь, ну, у мене чомусь там воно десь мені не вистачає того ж терпіння, того прощення, тому що, ну, завжди зациклюєшся на собі, а чому так, а чому не це. Але, розумієш, ну, у кожної людини є свої вади. І оці розкладання, ну, може, по поличках це трошечки таке грубе слово, але своїх якихось і обов'язків, і своїх прав, воно все-таки полегшує то розуміння свого оточення, свого внутрішнього стану. І мотивація дійсно до того, що ось для чого ти це робиш. Звичайно, хто, я завжди кажу, ну, хтось цим дітям має допомагати, чому не ми? Якщо ми це вміємо і ми це можемо, і в нас є бажання це робити. Але воно зазвичай, коли багато працюєш, воно зазвичай десь ця ниточка стає тоншою. І ось такі семінари, вони допомагають її зробити більш міцною і мотивацію продовжити на наступний якийсь період. Тому ми б дуже просили, щоб ви приїжджали. Ну, я написала в своїх побажаннях хоча б раз в 3-4 місяці, щоб ось цю ниточку робити плотнішим канатом, і щоб у нас була ось ця мотивація до тої роботи і до подальшого вдосконалення не тільки роботи, але й свого внутрішнього стану і внутрішньої мотивації до цієї роботи.
Спасибо.
Щиро дякую.
Дякую вам. Дякую, дуже дякую вам. Можете ще?